Друзі, всім привіт! Сьогодні 12 березня і черговий огляд нашої розсадки, котру ми вирощуємо, можна сказати, в перший раз в таких масових об'ємах. Для нас це перший раз. Так, друзі, ну що, перчики у нас, розвиток гарний. Ось сьогодні зранку полив. Поливаю раз. А, навіть не так. Це я поливав після посіву, полив це другий раз. І то не всі ящички, бо є ящики, в яких ще було ось як тут. Тут не поливав, бо тут ще волого. Тобто з минулого разу їм вистачило ще поки що. Тут трішки полив. Ну так, в принципі, майже все полив, <clears throat> окрім декількох ящиків. Ось цей, ось цей, ось цей не поливав, бо тут це цей каліфорнійське чудо. Ну, дуже погана всхожість, дуже погано. Мабуть, не буде у нас в цьому році на продаж каліфорнійського чуда. Ну нічого, будемо без нього. Ось так виглядає. Не буду знову перечитувати, називати кожен сорт. Ось огірочки вже буду висаджувати у відра. Огірочки гарненькі, трішки потягнуті, але то нічого, я їх заглиблю. Ось два штучки, ось цей і ось цей, взагалі прекрасний. А ці ось трішки пізніше посіяв, і вони щось потягнулися. А так, все добре. Доставав кореневу, ну, зараз вам покажу, якщо зможу, однією рукою. Хвилиночку. Отак. Ось така коренева. В принципі, можна вже висаджувати у відра. У відра і в тепличку. І хай вона собі там ростуть. Накрию, можливо, накрию ще банками зверху 5-літровими. А можливо і не буду. Ні, мабуть, не буду накривати. Навіщо вже? Ну, подивимось. В принципі, подивимось. Може, агроволокном на ніч накидувати, бо я так сильно, дуже сильно там не топлю на ніч, але топлю, бо виніс капусту туди. Так, друзі, тут у нас теж перчики. Перчики, це мої потягнуті огірочки. Теж сьогодні полив, воно один трішки впав. Видно, важко тримати капельки води. Ну, нічого, він встане ще. Друзі, по баклажанчикам ось проявилась перша чорна ніжка. Ось на двох баклажанах. І це, я вам скажу, по моїй вині. Бо тут просто земля, і вона перелита.
Все мені чомусь хотілося їм дати більше водички, дати більше водички, і вийшло, що я їх перелив. Тому, друзі, не переливайте. Хай краще вони трішки підсохнуть, чим ви перельєте. Перелив, все, він загубив рослину і все. А якщо навіть підсохло, ну воно видно, що рослинка хилиться, їй не вистачає, ви полили, і вона знову ожила. Ну, таке теж якби не варто допускати, але краще, чим перелити. Так, друзі, це оце наше каліфорнійське чудо, воно, бачите, ну, зовсім, зовсім, зовсім погано сходить. Ну, таке. Собі буде, та й добре. Так, друзі, що ще? Почав сіяти помідорки. Ось три ящички посіяв, поставив біля грубки, там їм тепленько, щоб сходили. Земелька у нас той самий торф. 50 на 50 роблю. Земля і торф. В принципі, економлю торф, бо небагато залишилось. А ще багато чого сіяти, ще помідорів. Так, друзі, що я посіяв? Там я посіяв, зараз вам покажемо. Тут у нас що? Тут у нас Санька і тут у нас Санька. Це насіння самозбір. Сіяв я його 9 березня. Так, тут у нас сливка. Сливка Рома. Ось така. Да, ось така сливочка. Так, тут у нас Леді Досконалість. Ось така помідорка. Червоненька. Ранньостиглий сорт. Ось такий. Насіння від компанії Cowell. Не знаю, подивимося схожість, сортність. Це все. Я всі накладні он там прикріплюю. Тобто все у мене буде під контролем і будемо бачити. Ось Ой, не Леді Досконалість, а Каліфорнійське чудо. До речі, цікаво, цікаво. Так, це капуста. Так. Зараз знайдемо. Цікаво, у кого я це замовляв. <clears throat> Ага, ось тут я це замовляв. Так, Геракл оцей. А ну фокусуйся. Геракл теж погано всходить. І каліфорнійське чудо жовте, начебто Больмен. А де це каліфорнійське чудо? А, ось воно, червоне. Та фокусуйся, ну. Ось. Червоне каліфорнійське чудо. Так, де він? Щас, каліфорнійське чудо червоне. Веснодар. Так, на 170 гривень було куплено. І какабека получилось.
Якось так. Друзі, по томатам. Томати це у мене з супермаркету насіння. Взяв хурму, але тут аж 10 грамів, його тут просто повно. Такий пакунок, ну, коротше, моща. Це дуже багато, просто дуже багато. Але і тут начебто по 10. Ой, зараз не. Начебто і тут по 10 грамів. Ну да, і тут 10 грамів вага. Ну, не знаю, тут начебто менше, але може пакетик просто більший, а цей. Коротше, тут багато. Хурма — це такий оранжевий томат. Скоріше за все, салатний. А для себе взяв Бобкат F1. Мені дуже подобається цей томат. Він такий тверденький і дуже рясненький. В принципі, до хвороб, ну, все добре з ним. Не хворіє так, щоб дуже сильно. Тому у минулому році я купував, але я купував розсадою. Теж у нас тут в сусідньому селі люди вирощують. Купував розсадою, не дуже мені сподобалось, а раніше я його вирощував зі своєї розсади, був класний. Так що для себе посіємо трішки бобката. І що, вже будемо сіяти далі. Будемо сіяти далі помідори. Зараз ранні сорти. Буду насівати. То було 9 березня, сьогодні 12, сьогодні буду ще пару ящичків сіяти, щоб було трішки хвильками. Бо, ну ви ж розумієте, за одні вихідні всю розсаду не продасиш. Потрібно, щоб був хоча б в тиждень, щоб була різниця. Тобто на одні вихідні там пару ящичків, ну, грубо кажучи, пару ящичків виросло, потім на другі вихідні пару ящичків, на треті, ну і так хоч, щоб хоча б на 3 недільки, щоб розтягнути, бо не всі люди сіють там, вірніше, садять рано. Деякі хочуть чим пораніше, а деякі і кінець травня в цілком задовольняє. Ми в минулому році садили, так вам якусь картинку треба показувати, бо я трендіть трендю, а картинку хоч яку-небудь. В минулому році ми садили дуже пізно свої помідори. І я вам скажу, ми були в виграші, тому що ранні посадки томатів пішли в фітофтору, фітофтора з'їла, а у нас все було добре. Пригощали сусідів, родичів, і всі казали: йо-майо, як це ви її так, як ви їх, чим ви їх кропили, що ви з ними робили, ні в кого нема, у вас є. Ну, тому що просто ми були дуже, дуже пізно посадили. І вони, ну, або була міцна, міцна розсада, що до неї не так прилипла хвороба, або щось інше, не знаю.
Ну, коротше, ми проскочили. Так, дві туйки. Це черенкував ще осінню. І там пішов сьогодні в розсадник. Думав викинути, там така плашечка стояла з черенками. Хотів викинути, а дивлюсь, ще два зелененьких є. Виняв там корінці. То ще дві туйки посіяв, хай буде. Ой, посіяв, посадив. Так, друзі, цибулька, оця себе тут відчуває взагалі шикардосно. Так, не буду туди тягнутися, бо тут широкий стіл. А, я можу отак зробити. Так, чик. Цибульки там шикарно. Я її сьогодні не поливав, у неї там ґрунту багато, хай собі там тягне корінчики, хай шукає. На вікні їй там холодно, світла вистачає і в неї все добре. Так, друзі, що? Що ще показати? Так, капусту я виніс в розсадник, в тепличку, тому що вона почала тягнутися. Зараз ми підемо з вами в тепличку, подивимося, що там. А ще, друзі, поки що тут я хочу вам показати, що ми будемо сіяти. Це самозбір, це теж томат ківі зелений, середньорослий, дуже нам сподобався. Він в салати. Прям для нас прям вообще зайшло добре-добре. Так, тут у нас мене пригостили помідорчиком Серце Америки оранжевий. Це такий тип, по типу волове серце. Помідори високорослий, але теж на салати смачний. Чорний принц також високорослий, теж пригостили, теж зібрав з нього насіння. І зібрав насіння з минулого року з кавуна, тобто з F1 зібрав F2. Подивимося. Подивимося, посадимо, що вийде. Так, і ще насіння сливка червона низькоросла. Тут ще багатенько самозбір. Це не знаю, чи ми будемо сіяти, чи не будемо. Але я ще замовив насіння, ще поїду сьогодні на нову почту заберу. І потім вже в наступному відео покажу, яке там буде насіннячко. Там теж томати і ще дозамовив баклажана, тому що так з людьми балакаю, і люди кажуть, ми б взяли б баклажанів, взяли б перця. І в основному всі кажуть, взяли б баклажанів, взяли б баклажанів, а баклажанів у мене лише дві касети. Ну і це білі, тут також дві касети. То я замовив ще 200 штучок, ще посію, хай будуть. Якщо не продамо, то висадимо собі, хай будуть. Так, ну підемо в теплицю.
Так, друзі, а в тепличці в нас ось цибулька і та капуста, яка була в касетах. На ніч накриваю агроволокном, поставив дуги. Ось дуги у мене з стеклоарматури. Вони у мене є, робили раніше тунельчики ще на дачі там. Так що виніс сюди, поставив, хай вона тут росте, щоб не тягнулася. Але вона все рівно вона трішки підтягнулася. Так, друзі, що в нас ще? Які новини? По тепличці зробив, натягнув другу плівку. Буржуєчка, все добре горить. Вчора в 5 часов чи в 6 прийшов, думаю, накладу дрова. Забив повністю всю буржуйку дровами. Думаю, щоб вечором просто прийти, підпалити і все. Пішов додому, поки місь поїв, дивлюсь, уже труба димить. Тобто був жар. Зранку я її затопив, ой, верніше, з вечора я її затопив, і аж через сутки дрова заклав, і вона загорілася сама. Тобто жар тримає дуже довго. Ну, бо я закладаю повністю всю бочку і кладу длінні такі дрова. Ріжу длінні і кладу. І ось такі пеньки, ну не пеньки, а такі чурки, я ціляком там розкладаю, розпихаю, щоб було максимально плотно забито. І все, на ніч спокійно хватає. Нормально все. Так що така буржуєчка, в принципі, мені подобається, тому що не треба до неї дуже там бігати часто. Не знаю, правда, яка температура тут тримається вночі, але тепло. Нічого. Ну, капуста вона не особо боїться, але нормально, не змерзла і хорошо. Так, друзі, поки що це виглядає все ось так. Тут у нас трішки ще поки що бардачок. Приніс бочку, треба набрати водички, хай прогрівається. Підемо, друзі, покажу отам. Там же ж у нас також капуста, редька. Ой, тут прохолодно. Там буржуйка топиться, а тут прохолодно. Так, редисочка наша. Як в телефон погано видно, але редисочка, вона у нас є, вона у нас сходить і сходить досить гарно. Так, це не пирій, це пшеничка повсходила, це я тут качкам давав їсти. Вони все не з'їли, ми його зафрезерували. І вийшло, що росте пшеничка тепер. Так, ну редисочка всходить. Я думав, що та сівалка посіє її рідко. Але дивлюсь, досить таки непогано. Непогано вийшло. Редиску розкрили, плівку он я зняв, а тут накрив, ладно, до савойки потім, а тут накрив агроволокном. Зараз вам покажу, як воно тут. Друзі, капусту насіяв густо.
Це прям дуже, мабуть, густо. Аж такими є пучками. Треба буде прорідити, бо кажуть, що не дуже добре це, коли сильно, сильно багато, сильно густо. Ось капусточка. Капусточка всходить. В принципі, мені подобається. Схожість у насіння та дуже-дуже гарна. Так що так. Ну і так. І так і на наступному там кусочку, і на наступному там також. Рання капусточка, друзі, все ж таки, мабуть, буде. Так, агроволокно отакої компанії. Якщо не підробка, то дуже довго буде вам служити, це я знаю. Знаю вже давно. Так, а тут накидав ось у мене такі кусочки агроволокна. Тут у нас капуста савойка. І вона тут тільки, тільки-тільки. Так. Ось, тільки-тільки починає ось там, ось тут. Тільки починає вилазити. І я вже плівку зняв, щоб вона там не пріла, не тягнулася. І хай буде під волокном. Можливо, то і багато слоїв агроволокна. Але поки що вона так зійшла, то зійде трішки густіше. Потім, можливо, приберу пару слоїв, бо я так накидав одне на друге, одне на друге. І те волокно то, мабуть, сороковка, а тут 23. Так що, друзі, такі справи. Бачите, конденсату кожен раз, як затоплюю, він набігає, набігає, набігає. Це за скільки? За, мабуть, за 5 днів чи за 4. Ну, набігає конденсат. І тут він десь проявляється, воно таке все страшне і негарне. Але нічого. А зато трубичка тепленька. Красота. І ця тепленька. І тут пшеничка повсходила. По всій теплиці кормив качок. І тут повсходила. Так, тут треба прибрати, бо вже якось такий срачевник розвів. Ну що, по традиції підемо покажемо, що зроблено біля качок.
Так, друзі, ну поки що ось так. Качки у нас перелячки, тому що я їх перевожу з одного місця в друге, там ловлю, там. Коротше, приучаю їх, щоб вони заходили на своє місце. Так, зараз хвилиночку двері підіпру, бо вітром відчиняє. Ось, і вони мене бояться, коротше, поки що. Ніяк не можуть звикнути. Так, друзі, ну що, тут ось дуги. 4 дуги зігнуто, поставлено. Так, зараз я якось відійду. Ось такий балаганчик буде в них. Ось. Всередині зробив будку таку. Там це, виходить, піддон. І піддон обшив фанерою. І зверху там якась така штука, типа пластик з алюмінієм. Тобто не промокає. Зробив їм таку хатинку. Ось. Живуть вже там. То не хотіли туди заходити, боялися. Прийшлося їх тут ганять, ловити, запускати туди. Ось, зранку відчинять. Ну, тобто вже привикли, вже цю ніч вже були там. Нарешті. Так, а тут ось місце для корміння і поїння. Підстелив їм оцю, це такий пластик якийсь. Підстелив, тому що якщо не підстеляти, то вони п'ють водичку і зразу дзьобом в землю. І знов п'ють водичку, і вони оце землі туди наносять скільки, що пів кастрюлі землі, і вода, вони раз посьорбали, і все, і вода вся грязна, треба міняти. А так нормально, так у них не виходить так сильно забруднити. Ось дивіться, це вже вода тут стоїть вже другий день. Вчора я їм зранку наливав. Тут я їм вчора нарубав рибки, рибку, дивлюсь, поїли. Ну і каша. Ось така каша. І пшениця кукуруза. Їдять. В принципі, у нас там зараз ловлять рибу на ставу. Спустили став і виловлюють рибу. Там дуже багато маленького такого карасика, краснопір, такі йоршики, ну все, її там дуже багато. Там вони за кожен раз по півтони витягують, то я пів відерця взяв, у воду висипав собі, пустив, їм вчора приніс, нарубав, то дивлюсь, поїли. Хай привикають, бояться, блін, бояться. То вже вони в теплиці жили, вже трішки привикли до мене. А це я їх знов сюди перевів, знов тут нашугав. Ось така, бачите, яка халабутка. Така вона, в принципі, скільки там, метр 20, мабуть, на метр 20, десь так. Ну, або щось около того.
Думав сфрезерувати відкритий ґрунт міжряддя по типу закрити вологу, тому що земля потріскана. Земля потріскана дуже також. Ось, бачите? Вчора взяв культиватора, почав іти, а воно такими кусками його вивертає, що в деяких місцях, <laughs> через сітку вам знімаю, в деяких місцях вивертає разом з полуницею, саджанцями. Тому я чекаю, у нас обіцяють на днях дощик, бо воно такою коркою взялося, поняли, і не виходить його нормально сфрезерувати. Так що у нас обіцяють дощик, дощик пройде, і я після дощика обов'язково пройду. Це треба було зробити просто ще в лютому. Після дощика пройду, фрезерну міжряддя, щоб ці трещинки всі прибрати по максимуму. Все, друзі, ось такі у нас справи. Ніяк не можу <laughs> добратися до теплиці, зняти вам відео. Вже почав зачищати клубничку, клубничка вже стартанула, вже листочки наростають, хоча сьогодні тільки 10 днів пройшло після того, як накрили. Але теплиця є теплиця. Все, друзі, всім миру, успіхів, добра, пока.